Я Малашев Тетяна Васильівна, мешканця цього міста. За фахом я еколог, професійною екологією займаюся з 75-го року. Почну я з такої речі, як сталий розвиток. Його головна ідея – використовувати ресурси так, щоб залишити наступним поколінням. Ми маємо бути всі надзвичайно відповідальні. Зелене насадження, зокрема наш парк імені Шевченка, що у нього, пам'ятаємо постійно, три функції: природоохоронна, санітарно-гігієнічна і рекреаційна. Рекреаційна – це відпочинок. І ще хвилинка уваги – це виступ наших дітей. Кучера Ніна, може хтось навіть є присутній, це четверта школа, вона сказала: я хочу, щоб це в парку. Я війшла і сказала: красота. Щоб красота пейзажу надихала дорослих на гарні вчинки. Дорослі, вам бажаю гарних вчинків. Але до цього малеча розуміє, що треба пейзаж, щоб він вас надихав. Останнє. Я хочу бачити в парку алею, де гуляють бабусі і дідусі закохані. Всього найкращого. Дякую за увагу.
Окремо хотілося б звернути увагу на побажання одної дитини, яка говорить, що хай навколишнє середовище, парк надихає вас на гарні вчинки. В цих словах, в цьому побажанні вся суть соціальної складової. Тобто зв'язок між навколишнім середовищем і внутрішнім середовищем людини є прямий. Те, що є навколо нас, напряму впливає на нашу свідомість, на наш настрій, на наше здоров'я.
Свое короткое выступление я хотел бы начать с того, что попросить почтить минутой молчания, почтить память Небесной Сотни, почтить память тех ребят, которые ушли и продолжают уходить в силу тех боевых действий, которые сейчас происходят. И коль мы сейчас вспомнили о тех, кто ушел, простой вопрос, а во имя чего положены жизни ребятами? За что боремся и сражаемся сейчас? Ну, наверное, прежде всего за право делать свой выбор, за право определять, как нам жить. В полном смысле этого слова участвовать в жизни своего же города, той территории, которую мы называем парком Шевченко. Кому, как не нам, решать, в каком же виде должна быть эта зона.
Я предлагаю следующим шагом, только нашим шагом, и я взываю к большей тут активности, ибо она оправдана. И, собственно, приглашаю всех на субботники, воскресники, которые будут в любом случае в самое ближайшее время. Меня вы там также увидите.
Так, правильно, я підтримую слова виступаючих попередників. Цей проект є, скажімо, наступним кроком на незгоду громади на громадських обговореннях відносно житлової забудови. Щоб його відновити, скажімо, до парку, такого зразка, як парк Перемоги, великих грошей не потрібно. А зараз, з вашого дозволу, я надаю слово своєму колегі Геннадію Олександровичу Рашковському, який безпосередньо займався, це його фахова освіта, і він займався цим проектом.
Доброго дня, ще раз представлюся. Рашковський Геннадій Олександрович, я керівник гуртка ландшафтного дизайну у Віталія Васильовича в екологічному центрі. І так, давайте розглянемо на слайди трошки до самого парку. Парк, ви знаєте, можна розділити на дві основні зони. Це спортивна зона, так, і зона зелених насаджень. Розглянемо такий відеоформат. По суті, для цього треба тільки живу огорожу, відповідно дорожки якісь нарізати і розмістити фронтально різні групи дитячих атракціонів, щоб було і для дорослого віку, і для молодшого віку. Давайте трошки прогуляємося по цій центральній частині. Тобто назву включити парку, ми заходимо на центральну площу парку. Проект пам'ятника, я зрозумів, я не скульптор, є скульптори в Боярці, які можуть розробити чи запропонувати проект пам'ятника. Будь ласка, центральна алея, яку можна використовувати для проведення певних заходів. Це, я думаю, громадськість ще подумає і прийме певне рішення. Давайте будемо рухатися далі. Ми пропонуємо таку саму, вже є існуюча алея парку, облагородити, встановити стенди не тільки Герою Небесної Сотні, не тільки героям АТО, просто героям України, люди, які дбають за нас і за всю Україну. Саме озеро, ми знаємо, ось місточок, так, де є перехід, озеро і є, певно, там вже натоптана стежкова мережа. Ми не будемо змінювати стежкову мережу, ми просто її облагородимо. Навіщо міняти, якщо люди вже її протоптали? Не треба забувати про спортсменів нашого міста. Зрозуміло, що доріжки можна бігати, з велоспортом навіть займатися, там, не заважаючи пішоходам. А є у нас такий вид спорту, як волейбол, і досить популярний в літній період пляжний волейбол. Біля озера там є п'ятачок, танцпол колись називався. В цьому місці ми пропонуємо влаштувати дві площадки для пляжного волейболу, які потребують на засипати, викопати котлован, засипати піском, встановити стовпи. Затрати мінімальні, ефект буде максимальний. Будь ласка, вздовж озера, зона лавочок, зона відпочинку для людей, які будуть прогулюватися.
Справа за малим. Підтримати і поступово відновити парк Перемоги. Дякую за увагу.
Можна давайте. То що ви зрозуміли собі? От мені, шановна пані, задавала питання, а де гроші, інвестори, все інше. Шановні, оцей проект з деталізацією, з усім, він коштує не менше 100 гривень сотка. Його зробити. Ми його зробили повністю, безкоштовно, аби тільки брала громада, наша влада і втілювала.
Робиться акцент на тому, що ресурс є, можливість реалізувати такий проект є. Одним з доказів того є суботник, який відбувся в минулому році 19 жовтня. За день ми привели до ладу територію близько 2 гектарів за один день. Бюджет склав 500 гривень. Тобто, ви розумієте, це була лише одна акція, яка дала такий шалений результат. І я думаю, що за одне літо, якщо ми згуртуємось, ми зможемо зробити ще дуже багато справ. І активісти вже готують такі акції, такі суботники, і ви, будь ласка, слідкуйте за новинами, долучайтесь, розповідайте іншим. Є і крупні інвестори. І сьогодні до нас прийшов один з таких потенційних інвесторів, це Олександр Олександрович Тігов. Ми дякуємо, що відвідали наш захід.
Всех девушек, женщин поздравляю с наступающим 8 марта. К мэру о том, чтобы можно было каким-то образом начать строить спортивный комплекс. И ко мне вот Александр Александрович Зарубин обратился, что этот металлокаркас, это уже сооружение, чтобы сейчас не ставить его, не монтировать в селе Петровском, там на Бышевской трассе, а начать строительство здесь. И через инвестиционный договор. Спортивно-детская юношеская школа, которая сегодня является, на которую передано этот земельный участок 5 гектаров, вот как бы там заключить договор, и дальше юридически может быть в таком направлении можно будет. Поэтому мы как бы готовы заходить, строить комплекс, какую-то часть, там 15%, чтобы это перешло сразу громаде. Ну и, соответственно, все там трибуны, все, что там вытекает, вести за свой счет строительство. Ну вот то коротко и все, что я как бы могу сказать.